На річці Ворскла у Полтаві рибалить Володимир Обертас. Каже, для нього це відпочинок.
Я привик ловити і літом на поплавки, ви знаєте, воно інтересніше так. Це називається тиха, спокійна рибалка. Не те, що сітку ставити, знаєте, там, або там острогой ходити, там, або з гарпуном ходити, там, і ятіря ставити. Це просто сочетання віддиха і плюс тобі рибка якась спіймається.
Із собою чоловік бере плішню, якою перевіряє товщину льоду.
Тут десь сантиметра п'ятнадцять, там десь сантиметра десять, там десь вісім, десь сім, а де може і п'ять.
Безпечно для однієї людини це від шести-семи сантиметрів, щоб одна людина могла перейти. На жаль, зараз такий лід є в місцях, де підвищена течія. Тому, ну, полтавцям я не рекомендую зараз виходити на лід. А допустимо мінімальна товщина льоду для того, щоб типу, декілька людей перейшло через лід, це від п'ятнадцяти сантиметрів.
За словами Михайла, з початку цієї зими їм доводилося рятувати з води одну людину.
Був один випадок в двадцятих числах минулого року, грудня, в районі Сільпо на Леваді надійшов дзвінок до нас що, про те, що там провалилася людина. Група в складі трьох водолазів одразу вирушила на місце події і врятували цю людину.
А загалом в області з першого грудня дві тисячі двадцять третього і до двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року таких випадків було чотири.
Дві людини загинули, дві людини було врятовано. Якщо аналізувати з минулорічним, тобто з першого грудня дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге січня дві тисячі двадцять третього року, то було дванадцять випадків, дев'ять людей було загинуло і чотири чоловіка було врятовано. Це залежить від погодних умов, коли з'являється лід уже на водоймах наших. Тобто, коли такий вже лід, і навіть тонкий, люди починають, особливо рибаки, виходити на лід.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.